Що це всі так.
А я не знаю, типа. Я типа нажав, мені ошибку вибило, типа, що я до твоєї сім'ї не належу. Мені написало.
А ну давай я ще когось запрошу, мені цікаво. А може тебе треба дитиною запросити? Може, дорослих типа двоє тільки може бути?
Да ні-ні-ні.
Ну мені пише, чуєш, мені пише. Ну ладно. У мене досі просто пише, ти типа на розгляді, окей. Ну, давай когось ще попробуй запросити. Назар, який тебе нікнейм?
Як в пабзі. Тільки без цифр.
Запросити на роль дитини. А ну, попробуй. <clears throat>
О, я на Reddit це знайшов.
В смысле, ви не можете самостійно покинути групу. Вас має вилучити з неї дорослий.
Як тільки тебе вилучити? Або мені тебе не знати, що не
Кинь дорослого.
Блять, якого тобі дорослого? Тобі, блядь, навіть 20 немає.
Бля, це нам прокнула ця мапа?
Запросити в ролі дорослого, хуй з тобою, блядь, давай. Мені прийшлося альтабитись, блядь, лишіть дроп.
Не вдалося. Не дозволено.
Не дозволено.
Я не належу до государства, що і ти, короче, я поляк.
А, точно.
Так у мене сестра.
Там маєш так само. Там пишуть на Reddit, що може когось допомогти, якщо типа залогіниться на.
Так, да, лол, ти типу, я з сестрою це фіксив, у мене ж сестра в Лондоні прийняла запрошення.
Як?
Ну от. Ну, а я не пам'ятаю, як ми робили. Блін, мені здається, що вона.
В Reddit написано, що хтось комусь аккаунт має передати, типа, і зайти, щоб на двох комп'ютерах було два аккаунти. На одному комп'ютері два аккаунти.
Ага.
Ні, сорі.
Да. Да. У мене Зоряна, я Зоряні давав свій аккаунт, і вона заходила в нього реально.
Я просто. Я в січні просто поміняю регіон.
Шкода. Блять, бо треба було в ролі дитини приймати. Я думаю, там би спрацювало. Тільки вийобуєшся.
Кстати, Вася, що ти там?
Де там?
Типа, аж давно не говорив.
Та ти давно не заходив в Discord.
Не заходив, коли ти в Діскорді.
Бо я як бачу хтось, то заходжу. Вчора був з Вовчиком строїли доміну. Чи ні, чи позавчора?
А.
Позавчора це було.
Я в Warcraft взагалі не заходжу.
Ну так вчора теж.
А, вчора теж? Ну таке.
Що, я готовий їхати?
Я ще би хотів Ельса знайти.
Біля параші, да.
Хочу. А, я і бачив десь. Якщо його не взяли.
Я вже знайшов.
Киньте комусь як шостий.
Мені треба.
Ну, то тут.
Біжу. А хтось з вас сказав, що чекає на Arknights, та? Чи ні?
Ну, точно не я.
Це ж та гача, та? Чи ні?
Олег, думаю, точно не. Діма під питання.
Ти вроді би Діма казав, ні?
Arknights.
Ти щось сказав, на якусь гру чекаєш, яка схожа з назвою Ark. Тільки на Arc Raiders.
Блін, а може бути, я ж чесно не знаю, типа що, MMORPG якась?
Це якась гача, здається, не знаю. Як я потім гляну.
Так і називається Arknights?
Та.
І якась там приписка. Arknights, якась підписка.
Ну, зараз я гляну.
Field.
Я не пам'ятаю, чесно, ну може бути. Енфілд?
Та.
Чого?
Я біжу за УАЗиком. Ми в центрі зони?
Ні. Та ні, пацани, це, наверно, не я був.
Я понял. Тоді окей.
Це типа ж Геншина.
Ну, типа, да.
Я знов на цю, типа, бутилку не сяду.
Чому знов?
Просто мені Геншина хватило.
Чому знов? А, як тобі?
Це дерьмо їбане.
Понял.
Там, що, типу, був шанс пограти без донату. Типу, нормально.
Ну я грав, що я спочатку грав ще в Геншин, типу, коли там був одна легендарка, це їбаний Ділюк.
Де? Там?
Ага, ну це самий початок, понятно.
А там ж декілька ніби було спочатку, ні?
Був Ділюк і була цей Венті вроді.
Мона, да, типу.
Там стандартні були всі.
Венті був. Ну я не помню, я помню, що в мене був тільки Ділюк другий, коротше. Я тоді. О, мужики здорово.
О, включив. Я трошки шарю, але не хочу говорити, бо ви не розширюєтесь на грану після того.
Чого? Кажи.
У мене там теж якийсь 50-й level світу за.
О! Я недавно повернувся подивитись, як це.
Типи підніми голову.
Ага. І як?
Я ж тобі казав, пам'ятаєш?
Ну, мені, типу, просто не подобається. Якось, не знаю, блін. Не знаю чому, типу, ну.
Типи, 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 типи.
Я заходжу, просто дейліки роблю.
Типи, типи.
Там, типа, можна там шанси прикручувати прикольно, але, типу, блін, не вибив саму нову, типа, Легендарочку героя проїбав, типу, не вибив на нього.
Все. Ну там.
А якщо вибив цього героя і ще не вибив на нього, типу, метову пушку його, типу, ну можеш його викидати, типу, половину.
У мене просто друг, у якого дуже, ну, пару тисяч годин там. То типа, то він мені трохи допомагає. Хоча б поняти.
Слухайте, у вас немає такого, що ви через деякі двері проходите, навіть не відкриваючи їх?
Нема.
А я проходжу через двері, не відкриваючи двері, що за хуйня?
Нічого не можу сказати.
Тихо. Мужики, а ви не хочете за мною під'їхати?
Я тільки дивлюсь в твою сторону.
Скажи, до мене ніхто не біжить, я можу бігти до машини?
Діма, я тебе заберу. Чуєш мене?
Окей.
Я зараз на машині приїду.
Біжи. Біжи.
Типи фатяться на другій стороні.
Там фатяться вони.
Чуєте, а ви типа через двері не можете проходити, ні?
Блять, ну конечно.
А, блядь, ви ще скажіть, що ви через стіни людей не бачите. <laughs> Ви не казали, що за хуйня? Я проходжу через двері просто. А тут не бачу. Я треба зайти.
Ой-ой, знову світись. О! А, чекай, куди ми? На, я знаю зону, де, можна взяти
Звичайно. Без прицілу.
Чуєш?
Карнавал.
На.
Дякую.
Я буду з П90.
Дякую.
Оуджі, підійдеш до мене, в мене цей мазл.
О, це Олег. По мені хтось стріляв звідкись.
Да, десь з поля, десь на 60, десь з лісу ніби почулось.
Ага.
Бачу. 40 перебігає.
А, там ж є ця параша. Ну, не параша, а склад той.
40, 40, 40,
Третій цей, третій.
Чуєш, чуєш, Назар, диви.
40.
А, тут не проходжу. Чому там міг проходити? Магія скінчилася.
На третьому броніку скинув, тобі чуєш?
Ого.
Ой, на третьому броніку, на третьому рюкзаку.
А в мене є третій рюкзак.
Олег, по кому ти цілишся?
Тобі не компенсатор випадково треба?
На що? На снайперку?
На Ейса.
А, давай мені ейс, компенсатор не ейса.
Ну от він валяється.
Ага, дякую.
Чи ти, надіюсь, що мене нормально чують?
Да. Мужики, тут нормальний крейт халявний.
Бо я це тихонько.
Просто ігноруємо.
Та ні, я просто питаю на всякий.
Тут є панцир.
Що це таке було тільки що?
О!
Долбоёбы,
Дайте
Себя чихав.
блядь, на 10, на 10, тип. На 10.
Та я убив.
Ще по
Чи це не той?
якісь чепушило.
От то, що я вбив, типу.
Це був той?
Діма, я щось проїбав в момент. А відки в тебе кікімора?
Та вон аірдроп валяється, типа тут.
Вон, де я.
А.
Чекай, де він?
Ага.
Вон я позначив.
А вон на зеленій, я просто туди пішки побіг.
А, окей.
Це нормально, що тип посеред поля стояв?
А що там було по зброї?
П-90.
На якій метці ти, типу, вбив?
Ну вот же П-90.
Олег, це він по тобі цілив, чи що?
Та я поняв, я поняв.
На якій?
Я просто кажу, я дивувався, що я через двері вмію проходити, не відкриваючи їх.
І що, не виходить зараз?
Тепер вже щось не виходить, пофіксили.
Ти знав, що з панциром не можна бігати?
Це вже та, не можна стрибати, це після останнього балансу таке зробили.
Я чесно в ахірі.